Добрий день. Гаряча лінія скарги на правопис. Мовний оператор Світлана. Слухаю вас.
Альо, ви що там уже зовсім? Мені що тепер чоловіка мінять?
Заспокойтеся та поясніть, до чого тут ваш чоловік.
У мене чоловік Ігор, а в животі у мене хлопчик. А ви з вашим новим правописом, ну, чоловіка я можу поміняти, а от хлопчика на дівчинку, мабуть, уже ні.
А, зрозуміла. Ви маєте на увазі чинний правопис, в якому відбулися зміни щодо імені Ігор. Тепер це ім'я належить до іменників м'якої групи. Отже, по батькові вашого сина буде Ігорьович з м'яким знаком О.
О, Господи, що за маячня? Чоловік у мене Ігор Ігорович, а син тепер буде Ігор Ігорьович. Ну що це таке? Ні, треба було дівчинку народжувати.
Ви так не хвилюйтеся, бо ще пологи почнуться, а я от вмію проводити уроки онлайн, а приймати пологи онлайн нас не вчили.
Так, стійте, а там у пологовому, у ЦНАПі знають, як треба записувати правильно, а то запишуть ще не так, як треба.
Я не думаю, що спеціально для них проводили якісь заняття з нового правопису, але дуже сподіваюся, що вони дивляться мої відео і вже все знають. До речі, такі зміни відбулися не тільки з іменем Ігор, а ще й з іменем Лазар. І тепер по батькові буде Лазарьович.
О, дякую, що попередили. Буду вдруге одружуватися, оминатиму Ігорів та Лазарів.
Чудово! У вас до мене ще є якісь запитання?
Є, але я наступного разу вже спитаю.
Дякую, ваш дзвінок важливий для нас. До побачення.